Вітаю! З вами Олександр Масляний. В цьому блозі ми розглядаємо практичні питання, які пов'язані з ідентифікацією, підбором, монтажем та експлуатацією промислових компонентів. Сьогодні невеличке виключення. Сьогодні хочу показати вам, за допомогою якого обладнання видобувалась і досі видобувається нафта на теренах українських Карпат. Це обладнання за моєю спиною. Його принципова конструкція залишається незмінною. Електродвигун, пасова передача, редуктор. Від цього всього ще не вдалося відмовитись. І всі ці, а також інші промислові компоненти, але сучасні та якісні, ви завжди можете придбати в торговому домі IRBIS. Наприклад, ви завжди можете придбати сучасні паси, але вже з сучасних матеріалів, сучасного профілю, з розрахунком, технічною підтримкою, яку завжди готові надати вам наші технічні спеціалісти. Підберуть, розрахують, порадять, як змонтувати, як експлуатувати, як обслуговувати, на яких брендах краще зупинитися саме в вашому випадку. А цьому відео я прошу ставити вподобайки, підписуватись, задавайте питання, пишіть коментарі, розповсюджуйте та підтримуйте україномовний технічний контент. З вами був Олександр Масляний. Побачимось.